Так, друзі, сьогодні день також не виняток. Як завжди, традиційно показуємо, що ми сьогодні відправляємо. А відправляємо ми сьогодні дві пари безпровідних наушників AirPods Pro другого покоління. Ось такі. До п'ятниці нам потрібно було всі продати. План трішечки не виконали, адже дві пари продали, три пари ще залишається. І десять пар нам дали вже авансом наперед. Повинні віддати за них гроші, тому маємо віддати ще, продати ще три пари, віддати гроші, і десять е, штучок буде у нас тут на полочці з понеділка. А два чехольчика ось такі у подарунок. У нас приїхали різні чехольчики. А, ось вони лежать, будемо давати до цих наушничків у подаруночок. І також планшет за ціною тисяча п'ятсот гривень сьогодні на чудо продався, адже в нас є планшети з сім-картами на сто двадцять вісім гігабайт, притом е, з Windows, з планшетами, з чехольчиками, з клавіатурою і так далі, і так далі. А продався ось такий планшет, в трішечки зім'ята у нас коробочка, тисяча п'ятсот гривень. Це просто халява, тридцять два гігабайта в чорному кольорі планшет, і додатково в нього ще йде примотана до коробки зарядка, яка, напевно, в китайців не помістилася в коробочку. Коробочка має незначні такі пошкодження, планшет повністю цілий, заряджений, особисто перевірений і сьогодні відправляється. Тому, кому потрібні планшети, маємо в наявності в різних комплектаціях, пости вже всі готові, є відеоогляди на кожен із планшетів, тому кому що потрібно для замовлення, пишіть, звертайтеся в Директ. Окрім планшетів та безпровідних наушників, є ще у нас павербанки, величезні та маленькі на десять тисяч міліампер, павербанки на п'ятдесят тисяч міліампер. Останні два дні багато хто запитував, чи є в наявності. Так, є в наявності. Наушники безпровідні і провідні, док-станції, джі пі ес-трекери, наушники до всіх видів, точніше чехольчики до всіх видів наушників, модеми з екранчиком, без екранчика, щітка сім в одному, колонки, модеми, роутери, великі накладні наушники, провідні наушники і зарядки до телефонів. Наушники ми зараз відправимо, таких доступно до відправочки ще три пари. Кому потрібно для замовлення, чекаємо вас в Директ.
Да, шість місяців.